Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити ковзани з резинок. Поїхали! Беремо нашу рогатку та чорну резинку. Намотуємо її на правий стовпчик в три оберта. Ось так. Опускаємо. Беремо пару білих на два стовпчика та скидуємо чорну на середину. Ось так. Ще пару білих на два стовпчика та скидуємо нижню. Ось так. Тепер переносимо білі резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. Заводимо крючок всередину цієї чорної резинки і наносимо на лівий стовпчик. Перевіряємо, щоб всі три оберта були. Так. Тепер беремо пару чорних на два стовпчика, скидаємо чорну та опускаємо. Так, ще пару чорних, два стовпчика та скидаємо чорні. Так. Переносимо чорні з лівого стовпчика на правий. Ходить ось так. Беремо одну чорну на лівий стовпчик в три оберта. Ось так. Ще пару чорних накидуємо на два стовпчика та скидуємо цю накручену чорну резинку і опускаємо. Беремо ще пару чорних резинок на два стовпчика. Треба тут поправити, щоб не переплутались резинки. Скидаємо чорну пару резинок з лівого стовпчика та усі чорні резинки з правого стовпчика. Повинна залишитися пара чорних резинок і білі ось тут тако на правому стовпчику. Беремо тепер пару білих на два стовпчика, скидуємо чорні та білі резинки.
Ось так, залишається тільки пара білих резинок на рогатці. Просовуємо наш, наше плетіння тако туди, щоб не заважало. Беремо пару білих резинок на два стовпчика, скидуємо нижню пару і беремо іще пару, скидуємо нижню і іще одну пару, скидуємо нижню та переносимо з лівого стовпчика на правий. Ось так. Повертаємо на ось тако. І заводимо наш крючок в оцю першу петлю. Не в ту, де ми накручували, а отако там, де проплетене. Ось тут тако. Беремо пару чорних та просовуємо повз середину та наносимо на лівий стовпчик. Так. Тепер беремо пару білих, скидаємо чорні, опускаємо ще пару білих і скидаємо нижню пару резинок білих. Ще одну пару скидуємо нижні та ще одну пару скидуємо нижні. Наносимо ще одну пару, скидуємо нижні та скидаємо всі білі, які залишилися. Ось так. Беремо одну білу резинку на два стовпчика, скидуємо нижню пару білих резинок, переносимо на гачок та будемо зав'язувати. Значить, просовуємо дальшу резинку, знімаємо та затягуємо. Отак у нас поки що виходить. Тепер нам потрібно на задню сторону завести крючок в дві петлі, в будь-які десь там посередині. Беремо одну білу резинку, просовуємо та зав'язуємо. Так, і потім в останню цю перед чорними білу петлю засовуємо ще крючок, протягуємо ще одну білу резинку Та зав'язуємо. Так. Тепер у нас вже він майже готовий, тільки оці резинки ще виглядають. Нам потрібно його, їх просто сховати, просовуючи крючок в якісь білі резинки. Беремо ту білу і просовуємо. І потім іще кудись просовуємо. Так, і просовуємо. Ось одну резинку вже сховали. Тепер треба другу ще. Краще засовувати під багато резинок, щоб воно точно там трималося. Ось так у нас вийшло. Можна повішати на сумку з ковзанами або просто зимою на рюкзак. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!